Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У нього е, приємніші новини.
Тім, привіт.
Доброго ранку.
Заходь до нас.
Ну, новини різні, вони ж не можуть бути тільки
Ну,
Ну так,
приємними, так?
ну таких гострих немає, скажімо так.
ти, ти з чим до нас?
А гострих зараз подивимося, так?
Ну там у Ромчика Сасанчина що сталося.
О, та ти кажеш, немає, так?
Ну це ж не знаєш, це ж не дипломатичний скандал, прямо такий.
Не дипломатичний, але дружина теж у Польщі.
Але скандал з дружиною може бути.
Та що?
О, так, так.
От інтриган, бачите, закрутила.
<laughs> Так, давай про все по порядку.
З прапором УПА чи ні?
Е, таких подробиць немає, так.
Як ти одразу тон змінив, бачиш? Я обережно, слизька тема, слизька тема.
Про всяк випадок, про всяк випадок, знаєш, та-та-та-та.
Тимур одразу все.
Ну давай, давай нам більше подробиць.
А, так, ну що, сьогодні розповім про те, точніше покажемо перший ексклюзивний коментар від зірки гурту «Шмальгаузен», так, який нещодавно став батьком. А, власне, ти заговорив за співака Рому Сасанчина, його запідозрили в розлученні з дружиною. Є реакція, так?
Запідозрили в розлученні. Мені так подобається це формулювання. Запідозрили, наче у якомусь вбивстві, чи гвалтуванні, чи не знаю. Запідозрили в розлученні. Оце тільки отак от буває, знаєш, у е, шоу-бізнесовому світі.
В інстаграмі. В інстаграмі.
Бо, слі, бо слі,
І у Тимура Мірошниченка.
<laughs> Так, ну і ще є кумедний момент.
слідкують же за соцмережами, розумієш?
Леонардо Ді Капріо, так, його не впізнали поліцейські, не хотіли пропускати на вечірку, так, але все ж таки він відреагував дуже достойно.
Ага.
Зараз розповім як.
Ну давай,
Молодець, Лео.
Все, погнали.
вперед.
Молодець. Кейт, до речі, Вінслет теж не впізнала колись подругу його.
І Джей Ло.
І Джей Ло не впізнали? Боже.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Новий розділ нашого життя. Так підписала світлину в своєму інстаграм двадцятитрирічна Ангеліна Забарна, дружина захисника збірної України Іллі Забарного. А подружжя переїжджає до Парижа, бо французький футбольний клуб Парі Сен-Жермен викупив Іллю за шістдесят три мільйони євро. Таким чином, Ілля став першим українським гравцем в історії парижан. Контракт футболіста з клубом розрахований на п'ять сезонів до дві тисячі тридцятого року. П С Ж зробив його другим найдорожчим українським футболістом в історії. На першому поки залишається Михайло Мудрик, за його, за якого Челсі заплатив сімдесят мільйонів дві тисячі двадцять третього року. Ну, що ж до особистого життя футболіста, то, як бачимо, кохану він не приховує, навпаки, вона активно веде соцмережі, а вони знайомі зі старших класів школи. Ну, а раніше телеведучий Андрій Джеджула, який був відчимом Ангеліни, зазначив, що нібито це знайомство відбулося саме завдяки йому. Офіційних підтверджень цього немає, а от мати Ангеліни Юлія Леус лише говорила, що Джеджула багато критикував її доньку за фігуру, і в них були напружені стосунки. Проте, як бачите, це не завадило Ангеліні побудувати особисте життя.
Їхній роман з Іллею поступово переріс уже в серйозні стосунки, і четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року футболіст зробив коханій пропозицію. А, ну, а одружилися вони два роки тому. На пишному весіллі було багато колег-футболістів. Переможця «Голосу» Романа Сасанчина бачили неодноразово з іншою. Подружжя Сасанчиних запідозрили в розлученні. Обраниця співака, блогерка Іванна Сасанчин разом з їхньою донькою переї... зараз у Польщі, вони переїхали туди ще рік тому. Ну а коли вирішили а, все ж таки поспілкуватися з підписниками, її просто засипали запитаннями, чи не розлучилися вони з чоловіком. А дружина артиста була здивована цим пліткам і спитала в підписників, де вони взяли такі думки, і шанувальники відповіли. Далі цитую: а, просто бачили неодноразово Романа з іншою, та й ви постійно самі з дитиною. Щастя вам! Івана ж запевнила, що в них проблем в шлюбі немає, ну а якщо і станеться розлучення чи бодай щось, то повідомить про це підписникам самостійно. Актор та учасник театрально-музичного гурту «Шмальгаузен» Михайло Матюхін, який в березні цього року став батьком вперше, і вперше прокоментував свої емоції. Послухаймо.
Моя дружина – це моя муза, а тепер в мене є ще маленька музонька.
Михайло був присутнім на пологах і, як зізнається, це для нього а, особливі спогади.
Це казково бачити народження дитини. Я був при пологах, тому я підтримував і тримав весь цей час за руку її, і це... І ти переконуєшся, що жінка набагато сильніша, витриваліша, і, і те, яка любов від неї відходить до дитини, до тебе, як до чоловіка, то це окрилює.
Молоді, молоді батьки не зізнаються журналістам, як назвали доньку, але в соцмережах дружина зірки, а українська акторка Оксана Жданова, яка зіграла одну з головних ролей в гучній виставі театру імені Франка «Конотопська відьма», в зверненні до дитини пише Тея, цитую: «Я буду поруч завжди, я обіцяю, моя Тея, моє велике мореоке кохання». Леонардо Ді Капріо не впізнала і обшукала поліція в Іспанії. Це сталося біля входу на закриту вечірку на Ібіці. п'ятдесятирічного актора зупинила поліція. Лео був не сам, був разом з двадцятисемирічною моделлю Віторією Черетті та компанією друзів.
А в мережі жартують, що Лео просто не впізнають, бо він сильно схуд. За словами очевидців, актор поводився чемно та спокійно. Ді Капріо зняв капюшон, маску, показав поліцейським вміст кишень для перевірки і врешті пару та їхніх друзів таки пропустили на цю закриту вечірку, яка проходила а, на приватній віллі. Її організували бренд текіли та іспанський актор і співак Арон Піпер. А, втім, іншій зірці так не пощастило. Репера Тревіса Скотта не пустили. А, серед інших зірок, які все ж таки пройшли фейс-контроль, так і потрапили всередину, були модель Кендалл Дженнер і найкращий друг Ді Капріо, актор Тобі Магвайр. А цікаво, що днями із Дженніфер Лопес також стався подібний курйоз під час шопінгу в Стамбулі, куди вона поїхала, приїхала в рамках туру Up All Night. А, охоронець бутика Шанель перегородив вхід п'ятдесятишестирічної американській співачці. А на такі недружні дії охоронця вона холоднокровно відреагувала і сказала, що немає проблем. А пізніше адміністрація бутіка спробувала виправити ситуацію. Лопес запропонували повернутися до магазину, проте вона сказала, що вже пізно, відкинула цю пропозицію і пішла до інших бутиків. Бійонсе виграла свою першу в кар'єрі премію Еммі. А це стало відомо після того, як телевізійна академія оголосила першу хвилю переможців сімдесят сьомої церемонії у спеціальних категоріях. Вона перемогла в номінації «Кращі костюми для вар'єте, документальних чи реаліті-програм». Ну а якщо конкретніше, то за роботу над костюмами для шоу ен еф ел у дві тисячі двадцять четвертому році, яке вийшло на Netflix під назвою «Beyoncé Bowl». Вручення нагороди відбудеться шостого-сьомого вересня. Звісно, всі подробиці будуть у жвл. Так само, як і все, що станеться протягом цієї доби, ви завтра дізнаєтеся у житті відомих людей тут у сніданку з один плюс один о цій же порі. Гарного дня!